Приїжджала тоді машина, як ми були в Капітаново, що в Луганській області, приїжджала машина, нам ще дали тоді прапора і сказали, щоб ми його розмалювали, ну, розписали для Рожищ спеціально.
Ми вже пройшли стільки,
Во ваш водій був, я його зразу впізнав, сюди зайшов, кажу, о, цього дядька я знаю. Він до нас приїжджав в Капітаново, то ще як ми на блокпостах були.
ми стільки пройшли, і я послухала
Дали нам тоді прапора, але, увы, у нас не осталося нічого.
Діло в тому, що їм вже набагато легше.
Ми як пішли на зачистку, то нас спасли хлопці, нас розстріляли.
і каже, що як то так, що ну, скажи, як ви. А каже, то я
Нас 15 чоловік, осталося 4.
і каже, люди
І вже наші нас покинули, вже вони думали, що там вже нікого нема.
там то і коли
Ми ще забрали всіх.
У нас такі люди, бачите.
Нас спасла друга бригада.
Бачите, грубо кажучи, в районі війна існує для 200 людей, для 200 богослужень чи Рожища.
Приїхали на БМП, на танках, почали стріляти по заводу. І ми забрали своїх всіх мертвих, ранених, всіх забрали, всіх звідти вивезли.
Ну, 500 людей. А всі, для всіх остальних війни
Нікого не оставили.
Дали людину,
Оце все вийшло по дурості командування.
люди з воєнкомата дали людині 2 години, бо забирають, комісію пускають.
Тобто там не раз доводилося втрачати своїх товаришів.
Біля хірурга вчора зібрали чоловік там 30.
Так.